Коли ми зростаємо у Христі і досягаємо якихось вже результатів, вже маємо певний досвід за плечима, часто ми не розуміємо того, що люди, які є поруч з нами, навіть якщо вони прийшли з вами разом до церкви, вони йдуть свій шлях з Господом. І наша частина не вимагати від них рухатись в тому ж темпі, в якому рухаєтеся ви, а давати можливість кожній людині пройти свій шлях з Господом, пройти свої виклики, пройти свій темп, тому що кожен рухається так, як це Господь бачить. У кожного є своя міра віри, у кожного є свої емоційні якісь переживання. І кожна людина, вона йде за своїм Богом так, як вона може йти. Ми не повинні засуджувати один одного, не повинні вимагати якоїсь, якоїсь емоційної стабільності або того, чого досягли вже ми. Ми маємо дати людям можливість йти за Богом з чистим серцем, з радістю, в мирі і бути підтримкою їм, допомагати і приймати їх такими, як вони є. Амінь.